Далі, далі, далі. Так, дівчата, підодіяльник велюровий здоровенський, дівчата. Він такий класний. Одна сторона, дівчатка, йде ось така котон, а тут, дівчата, велюр. Дівчата, дивіться, який класний малюночок на ньому. Він, дівчата, дуже великий. 2,50 на 2,20. 2,50 на 2,20. Велюровий на гудзичках підодіяльничок, дівчата. Ось такий велюровий. 2,50 на 2,20. Дівчатка, віддаю його за 300 гривень. Дівчата, був 450. За 300 сьогодні забирайте. Код буде 66. Велюровий, класнючий, ось такий на гудзичках підодіяльник. Ось такий має принт. Дівчата, це не зимета, це він такий і я. На гудзиках. Одна сторона йде котон, тут іде велюр. 2,50 на 220, за 300 гривень, код буде 66. На величезне, здоровенне одіяло і крова, дівчата. Ого! Кого є, дівчата? За 300 гривень це взагалі, дівчата, смішно. Дуже смішна ціна. Ой. Отакий, дівчатка. Підодіяльничок. Бомбезний, чесно. Так, далі.